У нас в Україні завжди існував і, на жаль, зараз ще існує прошарок населення, який ностальгує за такою золотою добою радянського періоду. Всі їхні розмови, вони починаються зі слів «от раніше, так, знаєте, було. Трава зеленішою, морозиво дешевше, знаєте, навіть лизалось якось інакше, такий пломбірчик. Можна було їздити куди завгодно, а головне – це стабільність.
Люди жили, робота була, квартири безкоштовно давали. Загалом спогади тільки гарні про Радянський Союз у мене залишилися. А вам доводилося подорожувати по країні в той час? Звісно, доводилося. А що ви бачили, які враження? Ну, ви знаєте, в Радянському Союзі все якось було стабільно.
Але, друзі, все це рідкісна маячня, яка не має нічого спільного з реальністю. Прекрасне життя в Радянському Союзі – це класичний міф російської пропаганди. Міф, який розпалив війну на Донбасі та навіть позбавив світлого майбутнього сотні тисяч людей, які так мріяли про світле минуле.
Ви би хотіли жити в Радянському Союзі? Так, було б класно. Ми ж виховані всі людьми з Радянського Союзу, і само собою це був час їх молодості, і за їх словами, наче сонце яскравіше сяяло, життя було краще.
Давайте згадаємо, багато з тих, хто в 2014 році топив за Росію, насправді мріяв про повернення не в Росію, де він ніколи не був, а про повернення в СРСР. Хоча це неможливо ні фізично, як ви розумієте, ні історично, ні практично. Путінська пропаганда, вона просто використала оце відчуття минулого, ностальгії, як зброю проти України і власного народу.
Считаю распад Советского Союза огромной трагедией XX века. Знаете почему? Прежде всего потому, что в одночасье за границами Российской Федерации оказались 25 миллионов русских людей.
Тож Кремль розгорнув широкомасштабну агітацію за радянські цінності, при цьому проігнорувавши абсолютно всі негативні явища совку. А життя в СРСР просто ідеалізували.
Хочу туда, где плохо жили, в страну с названием СССР. Туда, где счастливы мы были, брали с Ленина пример, где у ребят кумир Гагарин, а Терешкова у девчат, где мой дед еще тот парень в своих неполных 60.
Хочу назад в страну советов, где пятилетка, стройка, БАМ. Туда, где нет авторитетов и есть доверие к ментам. Хочу туда, где рубль – деньги. И настоящим был пломбир, где я иду с отцом в шеренге, крича по-детски «Миру мир».
А от репресії, голод – це такі, знаєте, невеличкі перегини на місцях. Ну, от занадто ефективні в нас були менеджери.
В немецких концлагерях у тебя не было личности. Советский лагерь ставил задачу перевоспитать. Как бы ни понимали, немецкий концлагерь, европейский концлагерь ставил задачу уничтожить тебя сначала как личность, а потом разобрать на составляющие.
Серед міфів, які найбільш агресивно просуває російська пропаганда, я б виділив от такі основні. В СРСР можна було вільно подорожувати. Готові? Давайте тут коротко розберемось. СРСР була країна, в якій віза була не потрібна на в'їзд, а потрібна на виїзд. Тобто громадяни не мали права вільно виїжджати із Союзу. Ну, це ж ви розумієте? Тому просто тікали з нього під загрозою смерті та переслідуваннями близьких, які там залишались.
У мене була лекція Вівальді, Венеція. Я їх став водити по Венеції, ходив з ними по Венеції. Розповідав, чому саме так, звідки з'явилась ідея концерта Гроссо, чому Вівальді її розвивав, де він служив. Розказав буквально. Ми пройшли по Венеції, все було чудово. Після концерту до мене підходить педагог і каже, скільки ж разів ви були в Венеції, щоб так гарно її знати. Ось ми з нашими гімназистами були лише двічі. А я не був тоді ні в якій Венеції, ніколи не був. Я не насмілився тоді сказати, я ж з Радянського Союзу, мені було все заборонено, мені був заборонений виїзд за кордон. Я не був в Венеції, для мене Венеція була як місяць.
Якщо це можна вважати вільним туризмом, окей. Наступний міф. В СРСР всі жили дружно, не було жодних конфліктів між народами. І ось тут давайте зупинимось. Адже насправді СРСР був одним тотальним міжнаціональним конфліктом. Про жодну дружбу там мови не йшлося. Керівництво Радянського Союзу провадило відкриту ксенофобську політику. Там депортували і репресували цілі народи. Ось, наприклад, кримсько-татарський, чеченський, болгарський, калмикський та інші.
Наприкінці 1943 року нарком внутрішніх справ почав готувати операцію «Чечевиця», одночасно депортацію півмільйона чеченців та інгушів в Казахстанську та Киргизьку соціалістичні республіки. 20 лютого 1944 року Лаврентій Берія разом зі своїми заступниками приїхав до Грозного керувати операцією. В Чечевиці взяли участь майже 19 тисяч оперативних представників НКВС і більше 100 тисяч офіцерів та бійців військ НКВС по охороні тилу. Їх відрядили у республіку нібито для участі у навчаннях.
Навіть, слухайте, Кадиров, максимальний нібито лояліст Путіна, він зчинив бунт проти сучасного висвітлення історії в російських школах.
Сьогодні привіз підручник «Історія оновлена». На жаль, в попередніх редакціях підручника історії, на мій погляд, некоректно викладалися питання про депортацію. Ми з вашими колегами були на зв'язку і з вами, і з усіма головами регіонів.
Кримські татари взагалі змогли повернутися додому тільки у незалежній Україні.
Ми поверталися на батьківщину. Ми добре з дитинства знали одне таке коротке слово – батьківщина Крим.
Саме під час СРСР розпочалися міжетнічні конфлікти в Нагірному Карабасі і в Грузії.
З лютого 1988 року внутрішнім військам доводиться виступати в ролі стримуючої сили в міжнаціональних конфліктах. Кількість внутрішніх військ МВС в різних регіонах зараз така: в Арменії 1800 людей, в Азербайджані 3600 людей, в НКО 5500 людей, в Грузії 4,5 тисячі людей, в Узбекистані 4300 людей.
Тож слухайте, оця дружба народів – це просто казочки для молодих ліваків із юнармії та дідів і оцих бабок з загонів Путіна.
Смерть американському імперіалізму, маски скинуті. Байден, ти не знаєш, що літає над твоєю країною, так ми тобі з усією відповідальністю заявляємо – це загони Путіна.
Наступний і найулюбленіший мій міф про СРСР – це халява. Все таке дешеве, клас. Радянська держава нібито давала людям абсолютно все і безкоштовно, наприклад, житло. Це теж повна брехня. Один із головних фейків про золоту епоху СРСР. Начебто нещасні американські робітники змушені все своє життя виплачувати іпотеки. А от в СРСР житло влада роздавала просто задарма.
Ми будуємо багато, це дорого, але необхідно. Щоб збільшити житлову площу кожного містянина країни на 1 квадратний метр, треба витратити 40 мільярдів рублів.
Але ж всі забувають, що в совке економіка хоч і була планова, але це все була економіка. А в економіці діє дуже простий закон. Якщо хтось отримав щось безкоштовно, це означає, що хтось за це заплатив. Вартість так званого безкоштовного житла в СРСР відшкодовували самі ж громадяни і робили це протягом всього свого життя. Дуже смішно, але ціна була значно вищою, ніж в американців, які виплачували просто іпотеку. Ну, такий інший інструмент. Враховуючи, які оці панельні шпаківні будували в совке. І головне, це житло по факту ніколи не належало громадянам. Чекати такого безкоштовного житла доводилося роками, а іноді й десятиліттями. Тому громадяни оцієї найщасливішої країни масово жили чомусь в комуналках, бараках та в будках.
Так було і з усіма іншими товарами.
Продавець каже йому: "Ну добре, приходь через 10 років за машиною". Чоловік питає: "Вранці чи ввечері?" Продавець йому каже: "Яка різниця, це ж через 10 років". Чоловік відповідає: "Вранці до мене приходить сантехнік".
Ну добре, Саш, от ти в усьому правий, але ж, блін, яка смачна і, головне, дешева ковбаса була в СРСР, чи ні? <laughs> Звісно, ні. По-перше, більшість страв радянського громадського харчування скопіювали з американських напрацювань 1930-х років. А як ми знаємо, все, що копіював СРСР, було набагато гірше оригіналу.
На початку він поставлявся з набором типових італійських газованих чотирьохциліндрових двигунів. Цей автомобіль 1968 року має 1,2-літровий двигун, який розвиває 60 кінських сил.
І давайте поговоримо про радянську ціну. Коли ватники мрійливо кажуть, що ковбаса була по 2,20 рублів, вони не розуміють, що тоді рубль був дорожчий за долар. Тобто, з урахуванням інфляції це вже не так дешево, як мінімум. А з урахуванням постійного дефіциту ковбасу купляли у перекупів за 8-10 рублів за одну палку. Не за кіло, зверніть увагу, а за палку. А 10 рублів – це майже 10% від середньої радянської зарплати. Погодьте, вже не так романтично, правда? І давайте ще один міф про те, що в СРСР було безпечно. Люди не зачиняли вхідні дверцята, а діти могли гуляти без догляду де завгодно. Це вже дуже страшна маніпуляція. Ну, по-перше, воровська романтика зародилася саме в СРСР.
Такого тобі кадра намалювали, освічений революціонер. Завтра відправиш його в туалет дірку мити, а зараз йди втіш його. Ласкаво просимо до нашого куреня.
По-друге, криміналітет 90-х зародився теж саме в СРСР.
В'ячеслав Іваньков, прізвисько Япончик, рік народження 1940-й, злодій в законі, коронований в 1974 році в Бутирській в'язниці. За даними російського МВС, лідер слов'янських кримінальних угруповань країни. ФБР США вважає Іванькова батьком російської мафії в усьому світі. За інформацією МВС, В'ячеслав Іваньков за останні 30 років пройшов шлях від бойовика в банді злодія в законі на прізвисько Монгол до голови злочинної спільноти Росії. Чотири рази засуджений в СРСР, найбільший свій термін 10 років відбував в Тулуні, Іркутська область.
По-третє, в совку був справжній міліцейський безпреділ. Ось у 60-х-80-х роках навіть вибухали десятки антиміліцейських бунтів через вбивство та катування затриманих.
Ось такі вони, дяді Стьопи, кровожерливі, <laughs> виявляється. А ще, друзі, СРСР був розсадником маніяків. Просто телебачення про це ніколи не розповідало, на це було табу. Наприклад, Андрій Чикатило, вчитель із Ростовської області, про якого ви точно чули, він же ж протягом 1982 до 1990 року, за різними даними, вбив від 46 до 53 людей. Переважно це були жінки і діти, яким, як каже пропаганда, можна було безпечно скрізь гуляти.
Взагалі-то я вважаю, що все це мене не стосується, якось все це пройшло повз моєї свідомості. Не думаю про муки свої я. Скільки мук я пережив, якщо всі мої муки описати, то пекельні кола я вже пройшов, я вже був на тому світі не раз. Я тому в черговий раз і готовий в будь-який час. З цим вже змирився. Ось.
Продовжувати перелік я не буду. Він досить великий і, на жаль, сумний, адже мова йде дійсно про жахливі вбивства. Тому давайте останній цвях в цю ностальгічну байку зараз от прям вб'ємо разом з вами. Це стабільність, друзі. Це таке сакральне слово, яке першим промовляють всі совкові адепти. Його навіть прийняла кремлівська пропаганда, аби описати правління Путіна. Значить, він, ну, такий собі, але ж стабільний.
Путін, Росія, стабільність.
В СРСР була стабільність. Ну, це вже, <laughs> знаєте, як шизофренія. Яка стабільність? Давайте так, якщо держава розвалилася, проіснувавши всього 70 років, з яких більш-менш стабільно прожила 10-15 років. Яка впевненість у майбутній день, коли для самої держави це майбутнє так і не настало? СРСР розвалився після важкого економічного колапсу. При розвалі залишив після себе збанкрутіле населення, чиї заощадження просто знецінилися. Ну, це були папірці, пам'ятаєте? Після цього залишив по собі безліч військових конфліктів, а я нагадаю, все це серед нібито дружніх народів.
У чергах до ощадкас в паніці вишукувались мільйони людей. Усі вже відчували недобре.
Хто так знущається з нас?
Це пряме порушення прав людини.
Отже, друзі, СРСР був стабільно бідною, агонізуючою країною. Я б сказав, мертвонародженою, з безправним, жебракуючим населенням. І цьому фейку я поставлю одну гойду з 10, бо єдина користь від СРСР все-таки є. Цей соціальний експеримент над живими людьми показав недієздатність подібних ідей та штучних державних утворень. І наостанок пам'ятайте, не все те, що за 2,20, то радянська ковбаса. Поки існує Росія, існує російська брехня. А відтак ми збираємось з вами в цій студії і дивимось програму «Обережно фейк». Побачимось.